Всім привіт! Вітаю всіх з Новим роком, з наступаючими різдвяними святами. Сьогодні 1 числа я відвідав Яремчанський пост. Я там був з активістами Остапом та Андрієм. Я був одітий в костюм Діда Мороза, мав мішок з подарками, мав настоящий посох Діда Мороза. І ми хотіли все-таки відзняти, яка буде реакція як працівників ДАІ, так і водіїв. Ну, водії всі були на позитиві, всі посміхались, знімали, фотографували, вітали з Новим роком. Було все гарно. Інспектори, можливо, через мінусову температуру, можливо, через якісь інші, вони трошки були на морозі. Но саме більше мене здивувала реакція нового начальника Яремчанського ДАІ. Він декілька разів там під'їжджав, здалеку знімав на мобільний телефон дії, декілька разів інструктував інспекторів, але коли ми вже підійшли, почали спілкуватися з інспектором, він від'їхав далеко і декілька разів підряд дзвонив до інспектора і питався, що вони хочуть, що вони приїхали і чи все нормально. Мені якось дивно, якщо, ну, він бачив, що ситуація нестандартна, міг би підійти, поговорити, ніхто ж нікого не б'є. Якось все-таки треба показати, що міліція не боїться свого народу. Ну, ця поведінка мені дивна, я думаю, він подивиться, зробить якісь висновки. Також я хочу, щоб ви зробили якісь коментарі, особливо з приводу інспектора, з яким ми спілкувалися. Він казав, що він цього дня був дуже чемний, жодного хабаря він цього дня не взяв. Якщо хтось зустрічався з даним інспектором, прошу залишити коментарі. Кому подобається відео, ставте лайки, кому не подобається, ставте дизлайки. Пока, до нових зустрічей.
Це його походка. Штани спадають, ну це капець.
Ну, пас зближ. Гаїшник вийшов тут? Коло поста.
Ні, постує всередині.
Один в жилеті, один без.
Ну хрен його знає, так збоку стоїть. Без жилетки, так, дзвонить, говорить телефон.
Поняв, то дев'ятка стала.
То дев'ятка стала?
Бачиш, та дев'ятка перед тим? Перед вітелем.
Ну. Прикинь, та машина, що вони зупинили тепер.
Угу.
Дві машини стали.
Я бачу. А це наші, дев'ятка наші номера, а київські.
Так, київські. Підійшов мент до нього. Може, гроші привіз?
А це не той пасат, що тоді їхав?
Хто-хто?
Той пасат, що туди поїхав.
Та це Ауді, то чи що це є? Ну, той. Що вони.
Пасат вроді.
Ну, може й Пасат.
Закрий двері. Двері закрий.
Став дивиться. Підійде сюди.
Пробуй.
Новим роком! Чемні були?
Новим роком.
Я що, подарок принесли?
Ну, а чо ні? Якщо чемні, то даємо.
Кажу. Я знаю. Ніби так.
Ніби так, хабарі сьогодні не брали?
Сьогодні тільки на аварію було.
Добре. А цей, а ви своїх був?
Але то нового року вже не можна.
Хабарі брати? Хабарі брати завжди було не можна. Ну, якщо ви чемні були, ми вам шоколадку дамо.
Ну ні, дякую.
Та чо ні?
Це не хабар.
Не хабар, це шоколадка.
Дайте своїй дитині.
А дитині вже, ну, чемний був, він вже багато подарків отримав поділив. Яворського десь не зустрічаєте?
Ви?
Все йде.
Відділі.
Дальше цей, дальше участковий. Я йому привез.
Я йому передали.
Якщо можна, передайте, будь ласка. Скажіть, що приїжджав Мацьоцький, дуже просив, йому передав.
Та я
Передав.
Та як
І це, а Олійник десь теж є.
Там зайде, бо то холодно, чуєш?
Олійник на пенсії.
Та я знаю на пенсії, але чув, що він горденць. Ми йому...
Ні. А це чого?
Та бо він дівчат тут приводив тоді на пості, пам'ятаєте? Якщо можна, би йому.
Ні, це йому передасте хіба особисто. Я вже з ним не зустрічаюсь, він на пенсії.
А правда, що він робить у цьому МРЕО? На 200.
Можете інформацію.
Ти маєш таку інформацію?
У вівторок, 9 годині приїдете у...
Напарника нема? Ми б ще передали, дивимося, у вас поляни нема, бо ми той раз були цей. Поляна була. Дивимося вечірні, без поляни. Хіба польські делегації? Бо казали, що до вас деколи приїжджають, що той раз польські делегації.
Було.
Було? Це для польської делегації поляна була на треба. Ми зірвали, <laughs> так поняв, що ми зробили міжнародний конфлікт.
Так.
Зірвали переговори між польською делегацією і Україною. Блін. Напевно, мало бути покраще. Ну вже, пиво. Ай. Скучно якось, без Яворського, без... Так би сіли зараз, дівчонки би були, дівчатам подали чоколадку. Та Яворський знає, що не від того, він від сімок. То Олійник від того.
Ну,
А напарник ваш розказував.
отак.
Ну, розказував, що навіть сідушки не дули. Дуже після олії, ну там в службовій машині.
Що?
Тут у нас новий начальник, бачите, він, в принципі, от приводить прибиральницю. Він так вазонки любить, він зранку приходить, поливає вазонки, сам замітає,
Ні, він любить прибиральницю, прибиральниця любить вазонки.
сам швабру, влажна уборка
Отак.
То Олійника фані були прибиральниці.
і все. Ну, Олійник, я вам скажу, Віталій, по секрету, він це дуже сильно любив.
Та я то в Косові навіть даїшники знають, що він це дуже любив.
Це, ну, навіть любив в машині, машина часто ломилася, знаєте. Я вам кажу, це вже по цьому.
Ми чули це, ми чули, що це.
Жезло де взяв?
Трофей.
Кого?
А? У нечемного працівника ДАІ.
А так.
Його відправили додому, а жезл нам як трофей не віддали. У нас така умова була. Дуже багато брав хабарів. Ми його підловили і все.
Перше число, думаю, що буде багато.
Що так думаєте, кардинально з першого числа і все? З якого? Цього чи слідущого першого?
Та говоримо поки що про це.
То завтра вже все буде таке ідеальне?
Так.
Ні, спокійно.
А? То рішалиці дзвонять?
Що? Нічого не що.
На дев'ятці хто був? Начальник чи рішалиці?
Певно, начальник, бо колись нас зупинили, то начальник приїхав і зразу спригнув.
На дев'ятці?
Так, дев'ятка вони треба подивитись відео, 100%, там і номера є.
А що він так скромно? Не вийшов, знімає на телефон. То вийшов, говорив, що ми не кусаємося. Інтелігентні люди.
Не спорю.
Один вже тут тікав, він хоче, напевно, повторити цей подвиг Олійника.
Хто тікав? Що буде? Що не буде.
Розумієте, якби ви хоч хтось у вас набрався сміливості і сказав, давайте я от все розкажу. От я чесний, я хочу розказати, я хочу робити, наприклад, я реально хочу, щоб у вас була зарплата 8 тисяч, 10 тисяч гривень.
Мало.
І щоб мало? Ну, трошки треба.
10, щоб було 10 і мінімум.
Сеня нам як каже, пояса затягнути. Пояса треба затягнути. Ну дивіться, ми будемо ці свята регулярно їздити сюди.
За рік одну машину.
Подивимося під відео, коментарі.
Як скажете.
Якщо якийсь турист нам з Буковеля напише, що
Якщо вам напишу за сьогоднішній день, що хтось щось, я буду дуже здивований.